Історії відчаю та надії. Історії родин, які розділила повномасштабна війна. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Вони йому пропонували перейти на їхню сторону, і це неодноразово було. Я була наскільки в стресовій такої ситуації, що я взагалі не пам'ятаю, що він там казав, як він казав.
Він мав усі шанси врятуватися, але для цього мусив перейти на бік ворога. Ця історія мужнього українця із паспортом Білорусі. Чим наш сьогоднішній герой так зацікавив російських окупантів? Та на який ризик наважилася його дружина, щоб спробувати допомогти коханому? Ця історія розчулила усю нашу команду.
Ми з ним ходили в один клас.
Серйозно?
Так, я його знаю, скільки як і себе, ну, пам'ятаю, ще дитиною.
Тобто
Почали зустрічатися вже в десятому класі.
Світлана пригадує, як майже сорок років тому зустріла своє кохання. Це її чоловік Геннадій Щербань. Зараз йому п'ятдесят п'ять. У подружжя троє дорослих дітей і троє онуків. Затишний дім біля лісу у Гостомелі та було все, що робило їх щасливими.
Ребята, смотрите, какие в Херсоне воробьи. Дрессированные.
Он ще й цілується. Він дуже-дуже любить от природу. Колись іду з роботи, він іде з бутилками води, з пакетом. Кажу, де ти йдеш? Ти знаєш, така спека, а я прочитав, що у лісі звірі, і їм дуже, ну, води немає. Він їм несе воду, качанів капусти понарізав. І рибалка – це його прямо хобі. Дуже з онуками. Особливо для нього був такий кайф їздити з дітками на рибалку. Його діти дуже-дуже люблять, не тільки наші, <laughs> чужі теж.
Подружжя родом із Херсонщини. Світлана кондитер, а Геннадій – колишній військовий. Саме через службу коханого вони багато років тому переїхали до Білорусі, отримали там житло та громадянство тієї країни.
Там ми й залишилися. Донька народилася в Україні, а двоє хлопців вже в Білорусі. Ну, але наша душа і серце тут, в Україні. Коли почалася вже війна в чотирнадцятому році, наш самий молодший син був в другому класі. От, і вчителька проводила уроки миру. І вона ж розповідає, який Путін, як він допомагає Україні. І він встає, дитя, ну, вісім років, і розповідає, що ви що, каже, який Путін, що він там робить взагалі в цій Україні, чого він там, де війна. І дитину, можна сказати, зненавиділи в школі.
На той момент чоловік Світлани вже був на пенсії, тож дві тисячі шістнадцятого вони покинули Білорусь та назавжди повернулися на батьківщину. Оселилися у Гостомелі, якнайближче до столиці, де живуть багато їхніх друзів, та водночас якнайближче до природи. Торік, двадцять четвертого лютого, їхня родина опинилася в епіцентрі повномасштабної війни. Ви живете в тому місті, де ну, буквально з перших годин повномасштабного вторгнення було зрозуміло, тому що ну, буквально, напевно, ось за цим лісом аеропорт Гостомель.
Да, ми не вірили, що буде таке. Прокинулися, я збираюсь на роботу, гупає щось. Я думаю, мабуть, в гаражі ворота обірвалися. Тут син прибігає, каже, в нас що, сосна впала? А, ну і потім ми такі вмикаємо телевізор, а тут війна. Ночі вже потім ми побачили, коли аеропорт почали бомбити, ну воно ж вже видно було спалахи ці, як феєрверки такі. Ну, було дуже страшно. Тут було дуже-дуже сильно, гучно. І ми дочекалися дев'ятого березня коридора зеленого. Він відправив нас із сином, він каже, я приїду, не, не хвилюйтеся, я приїду.
Але виконати свою обіцянку Геннадію так і не вдалося. Чоловік не міг покинути літню сусідку, яка через травму тоді була прикутою до ліжка. Чи були ви з ним на зв'язку?
Була.
Ви поїхали в евакуацію, чоловік залишився тут. Що він розповідав?
Інтернету не було взагалі, був мобільний, і то треба було знайти місце, де ловить мобільний зв'язок. Розповідав те, що він, вони почали заселятися, він каже, вони ламають ворота, заїжджають, ставлять техніку прямо в, ну, в двори, маскувалися таким чином. Вони знали, що Геннадій тут, вони його бачили. Вони зайшли до їх, перевірили, хто там живе. Він каже, ну, жінка хвора. А сусіди, коли ми виїжджали, ще залишили йому також всі ключі, котів, собак годувати. І він ходив.
шістнадцятого березня, понад рік тому, Світлана розмовляла з чоловіком востаннє. Того дня Геннадія затримали російські військові. Що ви знаєте про те, як е, забирали чоловіка?
Ну, ця жінка, з якою він залишився, вона каже, я чую, що він там щось тупає, але вона, ну, вона не могла підняти навіть голови. І коли, ну, вона каже, Гена, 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 його немає. Наступний день вони прийшли з обшуком, зброю шукали і познаходили. Ну, просто кітель він для пам'яті, чи я не знаю, там шеврон був у Збройні сили Республіки Білорусь. Але він з двохтисячного року, ну, він звільнився. От. І вони йому пропонували перейти на їхню сторону, і це неодноразово. А, так ти наш, так ти давай до нас. Він каже, ні, я проти свого народу, ну ні.
Про те, що Геннадія викрали російські військові, Світлана дізналася наступного дня від сусіда і одразу розпочала пошуки чоловіка. Вірила, що коханий живий, але щоразу, коли на Київщині знаходили неопізнані тіла, її охоплювала паніка.
Мені навіть фото показували, дійсно, був чоловік наскільки схожий, його забрали в кроксах, навіть такі самі крокси. Каже, а яка у вас, який у вас автомобіль? Тойота. А в нього ключі від Тойоти були в того чоловіка загиблого в кармані. Це було, ну, саме, мабуть, жахливе із усього цього. Але я позвонила їм і кажу, подивіться, будь ласка, там в нього, в чоловіка мого шрам на спині, на нирках від операції досить великий. І вони поїхали, вони поїхали в морг, подивилися, і все, не було того шраму.
З надією відшукати чоловіка жінка зверталася усюди.
Всі говорили, що людей вивозили від нас в Білорусь. І я чомусь думала, що його утримують в Білорусі. Писала на адміністрацію президента, я пишу, ви помилково забрали людину, яка ні в чому взагалі, без зброї, без нічого. Мені приходить, що немає, немає.
Торік у травні Світлана нарешті отримала першу звістку про коханого. З нею зв'язався звільнений з російського полону український військовий. Він повідомив, що бачив Геннадія.
Що Геннадій знаходиться в СІЗО два Новозибків Брянської області. Вони ж були в одній камері, і коли мені прийшло це повідомлення, це було, мабуть, ну, от від таких емоцій також буває дуже-дуже так само, мабуть, як він і пропав. Я не вірила довго. А потім мені ще почали, та це, мабуть, шахраї тобі дзвонять, це ж як завжди. Але, ну, я розуміла, що не шахраї, ні, як у мене було відчуття це.
Ви навіть їздили в Росію.
Да.
А ви ризикнули тим, щоб поїхати.
Це самий безглуздий, мабуть, вчинок був мій. Ну, я тоді мною керувалася тільки те, що я можу йому допомогти. Я мотивувала тим, що паспорти в нас були все-таки білоруські. У нас тут посвідка на постійне проживання. Я приїхала, СІЗО повністю було під полоненими, під нашими. Я цього не знала на той час. Кажу, тут знаходиться мій чоловік. Вони такі дивляться, який чоловік? Немає в нас такого. Я кажу, а п'ятдесят четверта камера? Він даже так? Кажу, ну так.
Але ні та поїздка, ані наступна, на яку знову зважилася Світлана, не допомогли їй повернути чоловіка. Росіяни навіть не дозволили їй побачитися з Геннадієм.
Це було ну, наскільки важко. Я навіть не можу описати тих емоцій. Я розумію, що тут мій чоловік. Я стояла, в мене навіть отак тряслись коліна, я зрозуміла, що його не віддадуть. І все, в мене мозок відключився.
Чи знаєте ви, що закидають чоловіку? Чому звинувачують?
Йому нічого не інкримінують.
Не було суду.
Ні, не було. Вони повідомили, коли ем зе ес Росії відповів ем зе ес Білорусі, вони написали «противоправних дій не совершав». Тобто взагалі нічого. Російські адвокати пробували навіть попасти в те СІЗО, але до його не допустили. Його тримають просто як обмінний фонд.
Зараз ви сподіваєтеся на український обмін?
Тільки на Україну.
Чи все ж таки сподіваєтеся на те, що його може повернути Білорусь?
Ні, Білорусія його не поверне, він для Білорусі ворог. Ну, він підтримує Україну. Білорусія його це стовідсотково не поверне. Я дуже сподіваюся на Україну.
Чи може врятувати Геннадія російсько-український обмін полоненими? Адже за паспортом він білорус. До того ж, на момент затримання був цивільним. І з таким запитанням ми звернулися до правозахисника Михайла Савви.
У іноземців, які законно перебувають на території України, є такі ж самі права і обов'язки, як і у громадян. В даному випадку росіяни порушили статтю двадцять дев'ять Конституції України, яка гарантує право на свободу. Його фактично викрали. І, безумовно, українська влада і українське громадянське суспільство має боротися за цю людину.
Утім, експерт визнає, Росія вкрай рідко звільняє цивільних заручників. Тому Україні дуже потрібен тиск на країну-агресорку з боку міжнародних організацій.
Обмінювати цивільних на російських військових не можна. Це забороняє міжнародне гуманітарне право. Більш того, якщо Росія буде масово обмінювати українських цивільних на російських військових, вона отримає звинувачення в тому, що вона бере заручників. І я не думаю, що російська влада хоче таких звинувачень. В той же час Росія не хоче повертати цих людей, як вимагає міжнародне гуманітарне право. І тут потрібен тиск на Росію з боку, як, наприклад, Міжнародного комітету Червоного Хреста, так і з боку урядів інших країн.
Щоб повернути цивільних, зі свого боку на Росію тисне й Україна. Про це в ефірі «Сніданку з один плюс один» розповіла віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук.
Ми як держава можемо відмовлятися обмінювати військових, якщо під час такого обміну нам не будуть передавати цивільних. Це працювало в березні, в квітні, в травні. Ми відмовлялися проводити перемовини і передавати військовополонених, якщо у списку, який подавався на погодження сторонам, не було певного переліку цивільних. Бо в інший спосіб ми ніколи не повернемо ту велику кількість цивільних.
Але є ще одна важлива деталь в історії Геннадія та чому він потребує якнайшвидшого повернення додому. Вісім місяців тому, вже в російському ув'язненні, чоловік захворів на туберкульоз, і йому вкрай необхідне лікування. Ви звернулися до пошуку зниклих, і волонтери пошуку зниклих зв'язали вас з полоненим, який вийшов з того самого СІЗО, і інформація була невтішна.
Взагалі невтішно. Він каже, що він вкрай витощений, він втрачає свідомість, йому двічі викликали вже в СІЗО швидку. Він сказав, що його прям терміново потрібно звідти витягувати, тому що стан вкрай важкий.
Думали про те, коли зустрінетеся з чоловіком, що найперше йому скажете?
Скажу ж, що наскільки він мені, що я його дуже-дуже люблю. Ми чекаємо на нього, і в мене така надія, що ось-ось йому дійсно йому потрібна допомога, і він людину рятував, він, тобто, він не залишив, він попав в полон чисто через своє добре серце.
Ми також сподіваємося, що Геннадій от-от опиниться на свободі, та просимо вас допомогти знайти інших зниклих українців. На цьому фото тридцятидворічний Сергій Кручинін з міста Дніпрорудне Запорізької області. Його розшукує сестра. А на цих світлинах подружжя Величків Геннадій та Олександра. З ними пропав зв'язок торік у Маріуполі. Востаннє подружжя бачили в укритті по вулиці Лінника біля залізничного вокзалу.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять. Шукайте та не здавайтеся.